Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення і насамперед дачників. Знову в ефірі «Фазенда». Наша сьогоднішня передача буде дещо незвичною і відмінною від попередніх. Якщо всі попередні випуски «Фазенди» ми знімали безпосередньо на дачних масивах, чи на Заліссі, на Височанці, у районі автопарку чи Домбровського кар'єру, то зараз ми перебуваємо практично у самісінькому центрі Калуша. Це місце добре знають дачники і особливо ті, які цікавляться органічним землеробством. Я навмисно не буду називати місця знаходження цієї крамниці, щоб нас не звинуватили у прихованій рекламі. Радше це не крамниця, а такий невеличкий куточок, де можна придбати все для землеробства, для роботи на дачі. Пане Володимире, бачу тут всього багато. І, до речі, під час наших передач, які ми знімали «Фазенди», в кожному випуску дачники згадували ті чи інші препарати, які вони застосовують для догляду за рослинами. Хотілося б, щоб ви більш детально розказали, на що варто звертати увагу дачникам, які ще не знають про цей магазин і що тут можна придбати. Ну і думаю, напевно, із насіння варто розпочати. Ну, насіння можна придбати в багатьох різних магазинах. Чи є тут щось особливе?
Ну, перш за все, я хочу сказати, що наш клуб називається «Земледар». От. Це загальнореспубліканська громадська організація, яка об'єднує в своїх лавах людей, небайдужих до землі, людей, які займаються сільським господарством. Ну, в Калуші налічується більше 700 членів нашого клубу. Це вже досить такий вагомий пласт громадськості нашого міста. Це люди, якщо в минулому це були люди більш старшого покоління, то що дуже радує, в даний момент все більше і більше молоді долучається до вирощування продуктів харчування, які розуміють смисл свого життя. І І це радує, по суті.
Це, що ви сказали нам в Калуші, зізнаюся, не доводилося бачити, що багато молоді вже долучається.
Ну, можливо, вони в загальній масі і розчиняються, ну, але в всякому випадку я бачу по тому, скільки членів клубу прийнято за останні роки.
Розчиняється, так?
От, і все більше і більше, я кажу, молоді цікавиться цією тематикою, розуміє смисл свого життя і розуміє, що ці продукти харчування, які ми споживаємо, беремо на ринках, що вони оброблені різноманітними пестицидами, ядохімікатами, до добра не приводять. От, не треба бути великим там теоретиком, подивитись на скільки людей онкохворих, і основна причина в продуктах харчування, в неякісних продуктах харчування. Ну, наш магазинчик, скажімо так, в нашому магазині різноманіття, ну, різних біологічних засобів захисту і стимуляції росту. Великий вибір, як ви сказали, насіння. Насіння, ну, в основному таких брендових виробників. Не буду їх деталізувати, тому що, щоб це не показалось рекламою. В основному є наше вітчизняне насіння, насіння німецьких, польських товаровиробників. І чомусь, скажімо так, люди все більше і більше присвідчуються, що саме от цей товар, ну, набагато якісніший. По-перше, він сертифікований. От, і це вже говорить про те, що він не розпакований десь в підвалі чи в якомусь чорному приміщенні.
Насіння тут таких традиційних, та, культур.
Ну, в основному так. В основному овочеві, салати, огірочки. Ну, продукція така, яка
Користується і попитом, так.
цікавиться, так, користується попитом у нашого населення. Також хочу сказати, що велике різноманіття у нас і біологічних засобів захисту, і стимуляції росту рослин. Ну, земля, по-перше, члени клубу розуміють, що земля – це живий організм. Живий організм, який, ну, скажімо так, який легко погубити. Це згусток енергії, добра, багатства, але до цієї землі треба відноситись відповідно, так як до живої організму.
Ну, власне, людство з успіхом і губить цю землю вже скільки, та.
Так, на протязі багатьох років. І тому я ще раз наголошую на тому, що все більше і більше людей розуміє смисл свого життя і небезпечність застосування всіх цих пестицидів і других хімічних засобів захисту і стимуляції росту.
Неодноразово дачники наголошували, що вони використовують таку славнозвісну емочку. Чи є у вас ця емочка, що це таке?
Так, це Це бактерії, це рідина от, нашого вітчизняного виробника. Це аналог російського Байкалу. Взагалі-то теоретик і засновник, і виробник цього – це японський вчений, який працював над цим більше 20 років. От, на теренах СНД, скажімо так, воно поступило набагато пізніше. В Японії, в Німеччині це державні програми. От, у нас, ну, трошки з цим складно, тому що держава, ну, м'яко кажучи, державі на даний момент тим більше не до цього.
Не до того. Ну і як раніше не до того було, так і зараз.
Так, а зараз тим більше.
А от, пане Володимире, а от суть цієї емочки, от що вона...
Ну, це живі бактерії, які, скажімо так, переробляють любу органіку. Любу органіку переробляють
Тобто виходить як добриво, це, що компост роблять, та?
на компост, так.
З бур'янів, зі всього просто додають цю емочку.
Люба органіка, так, там певний, дається 100 грам на 10 літрів води, поливається на певну кількість, метраж любої органіки, там трави, бурянів, соломи, немає значення. От, накривається чорною плівкою, там своя технологія, ну, скажімо так, і буквально там при температурі навколишнього середовища 20-25 градусів за 2 місяці от всі ці органічні рештки переробляються на компост, який, скажімо так, не шкідливий для насіння, для рослин, і багатий на біогумус і на інші
Так, корисні поживні речовини.
поживні речовини.
А от ще нам таке називали якось бокоші чи ботоші.
Бакаші, це теж, це ж з цієї серії те ж саме, вони переробляють ту ж саму органіку.
Бакаші.
Тоже це сухі речовини. От, тоже це бакаші, так.
Це ті бакаші, ага.
Вони послойно пересипаються, любі органіки, любі органічні рештки і переробляють. Також вони забирають запахи з туалетів, септиків.
Ага.
Такі от. Великий розділ у нас для боротьби от речовин з шкідниками саду.
Зі шкідниками.
От.
І також не хімічні, так?
Теж не хімічні, це все біологічні препарати.
Пане Володимире, от на які з цих засобів захисту варто звернути увагу? Може, трошки більше розкажіть.
Ну, особливо, ну, скажімо так, найбільш ефективний із них це от екобрін і здоровий сад. Це біопрепарати, вони в гранулах, дається досить, ну, скажімо так, просте застосування і ефект надзвичайний. Це гранульовані препарати, дається 2 гранули одного препарату екобріна і здорового саду на літру води і обрискується любу рослину, починаючи від винограду, закінчуючи городиною. От, і, скажімо так, рекомендації хоча б раз у 3 тижні побризкати, наприклад, сад, ніколи сад не буде хворіти на паршу.
Це в який порі оприскувати?
Ну, починаючи з травня, коли вже сталі температури, там більше 10-15 градусів тепла, і є така відома Скажімо так, професор сільськогосподарських наук Галина Кизима, яка, ну, скажімо так, з усіх цих наборів наших вчених, вона найбільш, скажімо так, приземлена, вона найбільш доступна, дає інформацію людям. Вона наголошує на тому, що хоча б раз у травні і в 3 місяцях літа по разу в місяць примінити ці препарати, ніколи сад не буде хворіти на паршу, на інші грибкові.
А то є значення, коли починати до того, як цвіте, чи після того, як відцвітуть, чи то немає значення?
Ну, ці препарати, вони не впливають на запилення рослин, на це. Хоча деякі, скажімо так, джерела настоюють на тому, що в період цвітіння не бажано обробляти будь-якими препаратами, бо це може відлякувати бджіл і, відповідно, йде зниження урожайності. Ці препарати, вони, скажімо так, цікаві не тільки тим, що його можна приміняти, ну, не то, що можна, а приміняють для грибкових і бактеріальних хворіб, а й тому, що можна застосовувати для людей. От екоберін, він оці гранулку можна давати в вино, в соки.
З якою метою?
Вони взагалі, першу ціль їх, от, скажімо так, винайдення, це професори Коваленки з Санкт-Петербурга. Самоціль була така, щоб от вони давали ці гранули дітям в екологічно небезпечних районах Уралу і інших районів Росії. І зразу, буквально через якийсь дуже короткий проміжок часу, захворюваність серед дітей на основні види хворіб знизилась там на 30 і більше процентів. І чисто випадково було застосовано на саді і побачили, який великий ефект. Побризгали яблуню, половину яблуні, верніше. От та половина, що була оброблена, ну, яблука були великі, не хворіли. Друга половина ж, навпаки, ну, як зазвичай, хворіла паршою і іншими грибковими захворюваннями. І почали в цьому напрямку дослідження. І прийшли висновку, що цей препарат не тільки для людини, ну, скажімо так, помічний, а й для природи.
Пане Володимире, будь ласка, повторіть ще раз оцей препарат, назву його.
Екоберін і здоровий сад. Їх обов'язково примінення треба в парі, вони так називаються солодка пара. Гранули дві одного і дві другого. Це обов'язково така необхідна умова, от їх застосування. По дві гранули одної і другого на літру води.
От в мене таке запитання. Персики, знаю випадки, коли дозрівають, половина плода дозріла, а половина гниє. От чим можна...
Ну, саме якраз ці препарати, можливо, застосування гаупсина теж, ну, скажімо так, ну, оці препарати це від грибкових і бактеріальних хворіб. От саме систематичне їх застосування приводить до того, що плодово-ягідні ніколи, ну, скажімо так, не будуть ніколи хворіти грибковими і бактеріальними хворобами.
А чи є якийсь універсальний препарат від всім погано відомого чи добре відомого колорадського жука? Багато скрізь рекламують різного хімії.
Ну, є актофіти, є такий препарат, він четвертої степені токсичності. Скажімо так, він не тільки від колорадського жука, він від любих шкідників. Просто на кожного шкідника є своє дозування, скажімо так.
Ага.
І єдина необхідна умова його застосування – це температурний режим. Не менше як плюс 18-20 градусів має бути температура навколишнього середовища. Це так, в принципі, так.
Ну, коли той жук їсть картоплю, то воно і менше не буває.
Да, він не тільки від колорадського жука, він і від, ну, практично від всіх шкідників. Просто що на кожного шкідника своє дозування. От.
От ви кажете, практично від всіх, от нас вже люди неодноразово глядачі запитували, як боротися зі слимаками. Дуже їх багато і цього року, і ніхто конкретної поради не може дати дієвої.
Слимаками ні, от слимаки винятки, на слимаки він не діє. От, і на слимаки зовсім інший препарат, агрозин, теж досить ефективний, плюс до того, що він для боротьби з слимаками, він іще розпушує і удобрює землю, збагачує її мікроорганізмами. От при його застосуванні земля стає пухкою і заселяється цілий ряд, ну, скажімо так, ну, живих мікроорганізмів, які поїдають хвороботворні бактерії, скажімо так.
Ага.
От такий препарат.
Ну і від слимака він є дієвий, так?
Це, та, і на слимаки він дієвий. Це вітчизняний виробник, застосування його теж різноманітне. Ну, це досить відомий в кругах, скажімо, членів нашого клубу, це досить відомий препарат. І ефективність він себе показав досить непогано.
От дивіться, от ми поговорили трошки про засоби захисту, а от які ще засоби живлення, я бачу, у вас є підживлення, що можна про це сказати?
Є різноманітні, є біовіти, є мікосани В. Мікосан В – це взагалі препарат, який не тільки для підживлення і для боротьби грибкових захворювань, він виконує, ну, двохступеневу функцію. Ефективний препарат Оптім Гумус. Там розчиняється він 1 до 1000, така пропорція. І надзвичайно, і причому застосування його тільки 2 рази за сезон, і рослинність буяє, не хворіє. Ну, ті ж самі емочки і бокаші, це теж з ряду підживлення. У них там різноманітне застосування в цих же препаратах, починаючи від переробки органіки і кінчаючи стимуляції росту, боротьби з хворобами. Тому що якщо рослина, ну, жива, здорова, то вона і хворіти, відповідно, буде менше.
А чи є якісь такі препарати, скажімо, що полегшували би боротьбу з бур'янами? Чи це тільки суто хімія випалює?
Ну, в нас таких препаратів немає, тому що, скажімо так, у нас тільки біологічні препарати. А Ці ядохімікати, застосування їх, ну, в принципі, виробники про це не говорять, але будучи на семінарі Франківську, ми дізналися таку інформацію, що, скажімо так, волосся дибом стає. От.
Наскільки вони шкідливі, так?
Настільки вони шкідливі. Так, застосування цих препаратів по технічних характеристиках не ближче як за 200-400 метрів від житлових приміщень. І ні в якому разі, якщо поблизу є керниця або джерела води, якісь такі відкриті, не можна застосовувати. І періоди розпаду цих препаратів 15 і більше років. Одним словом, вони нікуди не діваються, вони в землі залишаються. Якщо людина, наприклад, обробила ґрунт від бур'янів там цього року, а через 3 роки посадить ті ж картоплю, буряк, в певних кількостях оці хімічні елементи, вони концентруються в цих коренеплодах. І при споживанні людина це все, ці нітрати вживає, і звідси і онкозахворювання внутрішніх органів.
А зараз ми поговоримо про знаряддя праці сільськогосподарське. От в мене в руках річ, яку я вже в одній з наших передач бачив, брав у свої руки. Це було на дачі на Домбровському кар'єрі. Плоскоріз Фокіна, знаменита річ, ну небагато хто ним користується. І я бачу, що такі ж плоскорізи ось тут є. Це, пане Володимире, вони просто не насаджені ще, так?
Так, це не насаджені.
Ну, трошки про цю річ.
Ну, значить, є різні види, є різні комплекти плоскорізів. Є так званий могушник. От основна його ціль – це застосування, це обробіток. Ну, він, по суті, виконує ті ж самі операції, що й інші, але завдяки своїй ширині він, ну, скажімо так, для високого підгортання, там, картоплі, буряку і інше. Метал – це дуже якісний, це ресорний 65Г метал, виробник наша Україна, Запоріжжя, Дніпропетровськ. От раніше ми брали російські аналоги, метал був набагато гіршої якості, і слава Богу, що вже останні роки наша промисловість навчилась виготовляти досить якісні речі.
А беруть їх взагалі, от люди питаються?
Надзвичайно, надзвичайно, я не можу навіть сказати.
Так.
Весною це ажіотаж такий, приїжджають де Рогатин, де Галицький район, і саме за цими плоскорізами.
Ну от різниця між звичайною сапою і плоскорізом.
Значить,
Звикли все-таки до сапи?
він виконує 20 операцій. Він і підгортає, робить ямки. Завдяки В трьохсторонній заточці він і робить ямки, і підгортає, і підрізає, і підкошує. Одним словом, 20 операцій виробник. Спочатку трошки по собі знаю, що, ну, скажімо так, тиждень-другий треба звикати до нього, а потім про сапу людина, по суті, забуває.
Звикати, так?
Це на прикладі моєї тещі, можу з певною впевненістю сказати, що так воно і є.
Ну, я бачу,
Спочатку недовіра, а потім от сапа зараз висить і не застосовується.
ну, у вас, я бачу, сап немає, так?
Ні, сап у нас немає. Плоскорізи Фокіна, культиватори у нас є теж 4 види. От завдяки їм теж можу людям дуже рекомендувати. Культиватор дуже хороша штука і дуже вигідна. Завдяки от самій лапі вона загострена з двох сторін. Людина проходить міжраддя туди-назад, підрізає буряни, і не треба кожну рослинку там цюкати сапою чи плоскорізом і збивати. Проїхався туди-назад, все попадало, ці ножі розрихлили.
Але коріння лишається від буряна.
Ну, коренева система залишається. На певній глибині воно підрізає там сантиметрів 5-7, ну не більше, звичайно, бо це такий ручний препарат, так що.
Ну і менше фізичної праці, правда? Менше зусиль прикладається, ніж сапою.
Звичайно. Якщо так.
Пане Володимире, ще бачу, от інші у вас знаряддя, різноманітні секатори, от оце, що ніби як коса, як це пили.
Ну, це пили, коси ручні, верніше, велике різноманіття сучкорізів, от, для дерев. Це виробник, ну, закордонний, дуже якісні речі, можу сказати. І порівняно по ціні,
Це призначення для чого? Для різних порід дерев чи кущів?
ну, сучкорізи в основному для дерев. В залежності від,
Я бачу, вони різні за розміром.
ну, відповідно, вони і певну товщину дерев обробляють. Якщо, наприклад, оцей 3,5 см може відрізати такі гілки товщиною, то цей 5 і більше. От. Ці, скажімо так, кущорізи для зелених насаджень. От є такі, є з дерев'яними ручками, видовжені, укорочені, велике різноманіття.
А от щоб підрізати виноград чи троянди, це вже, певно, менші такі.
Є у нас сікатори, теж різноманіття велике. В основному виробник Німеччина, були японські, ну, чесно кажучи, на даний час розібрали, так що трохи знамітно. Але ці хороші якісні речі. Товщина різу там від 2 до 3 сантиметрів, дуже Ну, вигідні ручки, удобні, і якість металу, покриті тефлоном, не ржавіють. Є різноманіття пил. Пили виробник у нас Японія, дуже хороші пили, там заточені рентгенівськими заточками, такі, що служать 3 рази довше, як звичайні, не потребують заточки. От, дуже якісні, хороші речі. І дуже хороші відзиви людей про них.
А от, пане Володимире, оця така висока річ, напевно, щоб знімати яблука чи груші, так?
Ну так, це корзина для плодозйомник. Це просто я так навісив, а вона взагалі-то ця палка від обрізки дерев на висоті, скажімо так. От. Є в нас і оприскувачі, є вудочки телескопічні, такі спеціально для обробки саду. От вона, ця вудочка, вона втоплюється. Якщо у вас, наприклад, великі дерева, ви можете, вона 2,5 метра, плюс довжина руки, по суті, до 5 метрів ви обробляєте таке високе дерево.
Одна річ, про яку часто говорять нам дачники, вони застосовують її під час своїх робіт, це агроволокно. Говорять чорне агроволокно і біле. Ось тут ми його і побачили. Ну, звичайно, ніби річ. От, пане Володимире, трошки про це агроволокно і з якою метою застосовується чорне, з якою біле.
Ну, чорне агроволокно застосовується для пригнічення бур'янів. Оце основна його мета.
Тобто накрити ділянку і не ростуть, і не заростають.
І не будуть рости бур'яни, так, по-простому говорячи. Хто садить суниці, значить теж садить у рядочок суничку, вирізає, значить, в агроволокні хрестиком місце. От, і суниця виростає, по-перше, вона не хворіє, ягода не падає на землю, менше захворюваності. Агроволокно воно пропускає воду, рослина, по суті, дихає.
Тобто, скажімо, суниці чи полуниці, його от коли класти на ділянку? Як сніг зійшов і воно наскільки? На сезон?
Ні, воно багаторічне, то в залежності від яка плотність. Є різноманітні плотності, починаючи від 17-ї, кінчаючи 50-ю. Чим більше число, значить вона більш товстіша, так по-простому говорячи, більш щільна. Так. І ну, я знаю, от в мене вдома, наприклад, ми під троянди розложили в квітнику і зверху обсипали крошкою, і воно вже стоїть 3 роки, практично нічого йому там немає. Ну, видно, що така структура волокон, що вона не гниє.
А біле?
Але біле агроволокно захищає рослини від приморозків, особливо ранньою весною. Висадили будь-яку рослину, накинули на неї агроволокно, воно, по-перше, не пошкоджує рослину, дає рослині дихати, пропускає воду.
Але накидувати не на землю класти, а трошки піднімати, так?
Ну, можна дуги, а можна прямо на рослину. Вона, як рослина росте, вона піднімається разом з рослиною, вона дуже легка в своїй масі, і вона не пошкоджує саму рослину. Ну, є Люди, які ставлять спеціальні дуги, але, наприклад, якщо на помідори, ну, чи на огірки ті ж, ну, які ви дуги можете зробити? Такі великі дуги не зробите. От, дуже хороші і, скажімо, відзиви про цей матеріал. Він багаторічний. Ви використали, попрали і можете використовувати багато разів.
Також у цій крамниці, у цьому куточку органічного землеробства є відділ літератури і супутніх товарів, мило і ще різні порошки, і навіть, напевно, чи то харчові добавки. Я так розумію, пане Володимире, що це також пов'язане із органікою, якщо не безпосередньо із землеробством, то з органікою точно.
Так, ну, в основному мила – це кримські наші українські мила, які натуральні мила. От, шампуні теж є на основі молочних сироваток, є на безповерхнево-активних речовин, порошки пральні, є безфосфатні, знову ж таки, є безповерхнево-активних речовин. Є наші виробники сімферопольські, вітчизняні, є зарубіжні, німецькі.
На завершення, пане Володимире, я би хотів запитати, от поки ми записували передачу, кілька людей вже підходило і запитували у вас про засідання клубу органічного землеробства. Ми також доводилося нам знімати це засідання, і дуже багато дачників на нього приходять. Чи можете ви щось сказати про те, коли відбудеться це засідання і от які теми найближчі?
Ну, теми взагалі-то бувають в ногу з часом, скажімо так. Якщо весна – це весна і проблеми посадки. Зараз сезонні роботи, так.
Сезонні ті роботи, так?
І, скажімо так, певної циклічності у нас якогось певного графіку немає. Тому що якщо виникають тільки питання, ну, ми даємо об'яву в нафтохіміку Прикарпаття і так людям повідомляємо, Калуському нафтохіміку.
Калуському нафтохіміку.
І так людям повідомляємо і збираються. Ну, найближчий час, десь або в кінці вересня, буде в кінці жовтня, в Палаці культури «Мінерал». Тематика буде пов'язана з садом, боротьба з шкідниками, обробка саду, зачистка. Так що прошу, запрошую людей.
І на завершення передачі уже традиційно про проблеми садових товариств, і, зокрема, садового товариства «Хімік». Заступник голови правління цього товариства Іван Конопа. Пане Іване, не вперше ми говоримо про проблеми. Я знаю, що найосновнішою є несплата членських внесків членами товариства. І ви згадували, що є якісь певні проблеми, коли люди купують ділянку, і, тобто без відома товариства завірюють у нотаріуса.
Так, це одна теж із основних Проблем, яка тому що все-таки значна частина садоводів, які продають або переоформляють садові участки на території садового товариства, без відома садового товариства через нотаріальні контори оформляють куплю-продажі. І в той час, а в садовому товаристві є дороги загального користування, є світло. І ці садоводи, які придбали, незаконно, будемо казати, на території садового товариства дачні участки, вони, не вступаючи в садовому товаристві, не мають права користуватися ні світлом, ані дорогами, оскільки дороги і світло – це власність садового товариства. Значить, якщо людина не вступила в садове товариство, вона не має права користуватися ні дорогами загального користування садового товариства, ані світлом.
Ну, теоретично немає, але закон, я бачу, ці відносини ніяк не регулює, так?
Закон взагалі регулює, тому що все-таки тільки члени садового товариства право мають користуватись і дорогами, і світлом. Не члени садового товариства такого права не мають. Вони повинні заключати тоді з садовим товариством відповідні сертифітути. Сервітути, так називаємо сервітути, які повинні включати в себе плату за світло і плату за дорогу.
Щоб цю проблему розв'язати, ви хотіли би звернутися до власників ділянок, власне, чи до нотаріусів?
Ну так.
Чия тут вина більше?
Я б хотів звернутися в першу чергу до власників садових ділянок, тому що вони оформляють куплю-продажу, але через нотаріуса. І вони, може, навіть і нотаріуси не знають, що вони мають дачний участок на території садового товариства. Я собі так думаю, бо вони б інакше не можуть так оформити на чужій території куплю-продажі без відома власника того цього участку.
Основна передача, основна частина сьогоднішньої передачі «Фазенда» була присвячена місці в центрі Калуша, адресу якого я вам не скажу, щоб це не було прихованою рекламою, але це місце дуже добре знають садівники, особливо ті, хто цікавиться органічним землеробством, адже там можна придбати практично все необхідне для ведення городництва і садівництва. Я вам дякую за увагу. Дивіться «Фазенду».